Дай Боже, пацани, дай Боже, дівки. Починається новий день і знов їдемо. О, Рома СТО поїхав.
О! Рома, як би там казали, Рома солідол поїхав.
Дол, солідол.
Що ти намірення, та?
Та що ви чекає сина єщі, дай Боже здоров'я.
О, кавалерочка, почався новий день, новий тиждень, та робочий.
А як? Що вдома сидіти? Я...
І там молодіж з прицепом. Будемо бульбу, коротше, зараз возили. <laughs> Мені бульбу треба.
Ну, будь.
Я попросив Льоліка, щоб він мені бульбу дав.
А мушу дати, там Назар, мене той пульт, я такого сусіда вон.
Чуєш, але ми зараз лишаємо прицеп в тебе і їдемо ще в одне місце, бо мені треба ще.
Куда?
Хочу купити собі той от новий.
Що?
Як новий? В мене ще нема.
Що хочеш купити?
Як воно се називає?
Генератор.
Генератор.
Боже, нарешті сі людина взяла за голову. Щось ще планує до зими, бо знає, що може світло загасити, правда? Це
Так, молодіж, зараз будемо відчіпали прицепа того. Дивись, прокоп загнутий трохи.
Ну,
Та йду, йду.
Відкривай браму, що стоїш.
будем на торпедо, може, який другий є фуркоп. Ти за дві штуки тебе купив, за вісім.
Дивись, який прицепчик ладний, не?
А ще би був двох.
Чуєш, а що там по генераторах? Ти можеш мені порадити?
Ну, думаю, так як на твою хату менше три Та, ну, п'ятьор.
Кілько там кіловат? Мало, певно. У мене 4 холодильника.
Ти там що, весь пакет тим холодильнику маєш, чи що? Ну, якщо так, то піде.
<laughs> Та йди, о! Дивися, за тебе завжди купа людей.
Як ти думав?
Дай Бог щастя вам.
Дай Боже щастя. Давай, йо, хватай. <laughs> А скільки бульби маєш? Дивись, то все буде мені, молодіж, то все буде мені. Я тобі скажу, сьогодні така погодка ладня, ні?
Ти що, дивись, красота, сонечко, вітру нема, тільки для роботи щось зробити.
Тепленько. Літо, літо, ні?
Бабине літо ще.
Та, німець, ти що там?
Ну. Та нічого, все файно.
Як дівка твоя?
Все добре.
Пороблено?
Та що знов пороблено, все.
Мені ще здає, що по-любому.
Але який Льоха. А? То той, що після мого йде.
Ну.
Якщо ти не знав, то я ти поясню. І нині, може, то ще в дощ йде, генератор купуємо.
А що в дощ?
Коли сонце, бульбу перебирати мені би поміг.
Ну я ненька віль, собі поїхати купити.
Та ти кожен день вільний, ще йди, то людям по вухах їздиш, що ти зайнятий. Ще один роботяга.
Та кожен з нас працює, діда.
А ти імно ти день до обіда був. В підвалі сидів, бо тривога була. Знімай свою руку. Діти, чого ви ще котите? Ну, я не буду з вами ще тільки писав, такі, які на...
А чого в мене так волосся багато нема, так як в тебе?
Бо ти бідний, то бідні не мають волосся.
Зато в мене, значить, що в мене.
Там багато. Все, їдемо, молодь, вже доїжджаємо, зараз будемо купувати того генератора. Подивимося, які там є, які ціни.
Не факт, що є.
О, то ще не факт, що є. Подивимося, хто не має, то купуйте.
То люди зараз розбирають аж бігом.
Лілько мене тут просто завжди, щоб я купував.
Завжди буржуйку си куп.
Дивіться, молодь, всі магазини позакривані після тривоги. Нікого нема. Що, їдемо туди на той новий епіцентр?
Куди їдеш, десь і спіши. Зараз ми нарішаємо, мене то колеги є. Зараз то відкриє.
Та як вони вже поїхали додому, то що?
Знаєш, не треба було теж їхати саме вечір по генератор. Нормальні люди до обіду роблять.
За генератор можна купити.
<laughs> Закрито все, бач?
Що, всюди?
Дзвони в той епіцентр, всі спитай, що я не буду їздити геть назад, газ палити. Дзвони спитай, чи є що в наявності.
Дивися, ну нема ніде.
О, десь купився котел на дрова. Котел на дрова. Маленький, ну але тобі би пішло, та що два пор.
Коротше, треба щось думати, молодіж. Та де я знав, що таке все позакрили?
Дзвони, як ні, то завтра рані я тебе приїжджаю, буджу за бари. Ми їдемо на торпеду, нормальний генератор купимо зрані.
Так, кавалерочка, приїхали ми в епіцентр, будемо всі дивили зараз. А то я вам скажу більше. Молодіж, німий тільки що сказав, хто дає мені зараз трошку зелених, я йду голий в епіцентр. <laughs> Ну я не готовий.
Ну що, трошки долар. Ну готуй.
Ну, не, то не дурна людина, за трьошку готовий на дурку заїхати.
Де, підписники вже знімають, підписники вже
Дивися сразу.
Дай Боже
знімають.
Дай Боже.
здоров'я, дай Боже.
<laughs>
Братуха, давай трошку долар. Бля. І прямо голим в центр, епіцентр.
Коротше, що, зараз йдемо, та? Дивіться.
Так, йдемо ще подивимо, може там що файне є.
Де?
Йо, пішли. Молодіж, дивіться, тут вже всі теж генератори продані. Все продано, коротше. Люди розкуповують все швидко. Але приїхала нова партія скоренько, молодіж, дивіться, є три штучки.
Та люди мудрі. Кір, німецький.
Керхер, коротше, він має 6 кВт, німецький.
5,5 робочий.
Як ви думаєте, нормальний чи ні, молодіж? Зараз я там прикріплю фоточку. І, будь ласка, скажіть мені.
Можна?
Все, фоткайтесь.
То вже знижка.
<laughs> Не встигли зайти купа з ними. Коротше, молодіж, ми не знаємо, що робити. То, будь ласка, нам скажіть, хто розуміється.
Керхель, я думаю, нормально.
Керхель?
Так.
Який керхель? Керхер. Ти керхель.
Нормально.
Так, молода підписота прийшла помити фари нам, та? Пацани, ну давайте мийте.
Йо, скоренько, скоренько. О, дивись.
Ні-ні-ні.
О, тщательно, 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 де гніє, файно, де.
А ну давай, дивися, пацани працюють, не сачкують, ні?
Та бізнесмени.
О, підписник, що нас дивіться, молодець, прийшов сфоткати є.
А нас тут навіть всі. Так що такі то справи.
Питаємося всіх, що генератор.
А лоб підписник вже номер дав.
Номер же дав, та?
Та туди далі треба їхати, але там вже все там.
Я от думаю, чи купляти той чи ні.
Ну треба думати, брателло.
Полтаху гривень, коротше, молодіж.
5,5 кіловата видає.
Що порадиш?
Є що, так описано 3,5, виключай ще холодильники.
Так, фоткаємося тільки з одними хлопами. Дивіться, прийшли баби вже.
Ще кіла, дівки, то треба частіше того епіцентру їздити.
Може собі візьмеш її на TikTok?
Та йди, баба жоната, я ж не такий.
Та ладно.
<laughs>
Бери знімкуй. Дай Боже здоров'я. Що вона не знімкує?
Я не знаю, питайся її.
Що вона щось не фоткає?
Ні, та то ні, та ні. Головне мене.
<laughs> Давай, давай я зараз буду робити з ним, почекай.
Давай, роби.
Є? Сфоткала?
Певно є.
Сфоткала?
Ну а як? Та фоткай.
Сфоткала. <laughs> Та зараз чекай, бо я знімкую. Ще щось скажи файне для кавалерки.
Для кавалерочки, кавалерочка.
Коротше, кавалерочка, ми там стояли, хіба ці фоткали, більше ні.
Поїхали хіба день білет би горить, три їх ти в дощ. Коли я ту бульбу буду візну, чи ти мені скажи?
Ми купимо, напевно, поїдемо завтра.
Завтра ми стаємо зрань, ти стаєш зрання. Ти мене будеш, не я тебе, ти мене.
Не кричи, бо мене вуха від тебе болять.
Мій на торпеду.